І також.
Чим займається пан Пано? Покладає дорогу. Тепер, коли всі кволі солдати стали схожими на будівельників, можна почати справжню роботу. Колись давно існувало стародавнє місто під назвою Рим, і люди звідти були закохані в дороги. Метод, яким вони створили величезну пієву дорогу. Буду використовувати його, але будувати дорогу від маєтку нашого володаря до бази в східних горах. Чому дорога? Чекай, побач. Так, наше баронство з'явиться на мапі. Пане Ллойд, як ви здобули ці знання? Ви будували систему гри, про яку ніхто ніколи не чув, та викликали високорівневий світозні звіт. Чи дійсно, пан Ллойд? Попередження, Хав'єр має підозри щодо вашої особистості. Що я прочитав про нього, що він дізнається, що хтось вкрав тіло його сина його володаря, він може застосувати свій меч, і навіть більше. Але немає причин для хвилювань, у мене є спеціальна навичка на цей випадок. Я вчився, поки ніхто не бачив, а що мені не можна? Спеціальна навичка вперте на посідання активовано. А, ніхто не бачить, ви п'єте, поки ніхто не бачить. Ти слідкуєш за мною цілодобово? Ні. Коли я сплю, коли я серу, знаєш, чим я займаюсь? Ти не знаєш. Тоді як ви поясните магію прозору? Навіть талановитий маг з 20-річним досвідом тренування з ним. Чому ти так добре вмієш маніпулювати ману свій 20 з хвостиком? Тебе ж ніколи не було вчителя, був чи ні? Ні, я ніколи не вважав себе генієм. Може бути генієм, а я ні? Мене дар призову від народження, і що? Якщо я більше нічого сказати, я йду, мені є чим зайнятися. Фінальний акорд спеціальної навички вперте посідання, швидкість незмінна тема. Проконала, звісно, проконала. Все гаразд, все гаразд. Сер Барин, будь ласка, слідкуйте за дорогою, поки мене нема.
Так, пан, я про це подбаю, щасливої дороги.
Дозвольте піти з вами, наглядати за вами моя робота. О, звісно, це піти зі мною, таке б дурне сказав. Куди ви йдете? Далеко мені треба повернути вкрадені на своє. Маленьке прикордонне містечко Луденія. Дідько, не можу повірити втратити скільки хоче. Мабуть, якийсь трюк. Шахрай у сфері нерухомості Торде.
Якби не так працюють азартні ігри, до цього часу ти саме так робив свої кишені. Не цінуєш, якщо ти не можеш заплатити мені за свій захист, я піду.
Я можу заплатити. Я дам тобі навіть більше, тому не йди.
Маю на увазі, що я піду одразу, якщо затримаєш.
Зараз можу знайти інший спосіб легкого прибутку. Насамперед за мною може лягти, тому треба залягти на дно на деякий час. О, це ти по мене? Хто ти? А, точно, ти не знаєш мене в обличчя. Я Ллойд Фронтера. Тобі знайоме це ім'я?
Вбити його?
Ні, тікати, треба тікати. Що тут? І тихо йди, якщо відмовишся, сприйматиме як співучасника. Як я казав, пан Ллойд, вони будуть намагатися втекти через заднє вікно, чекай на них там.
Ти такий юний. Чи ти знаєш, як тримати меч?
Після смерті барона Фатиха Хав'єр хмельниця, що помститься. Йому вдається відшукати в Шар'єту Деза, і потім він вступає в битву з його охоронцем. Перша зустріч Хав'єра з темним заклинателем. Він відчайдушно бореться проти гравітаційної магії. У романі, тобто...
Так наївно. Помри.
Колись, коли Хав'єр бився з цим хлопцем, він був пересічним високорівневим експертом меча. Але зараз Хав'єр має на серце з потрійним колом. Що це була магія гравітації? Так більше не діє.
Наш контракт більш не дійсний.
Я придумав. Знаєш, скільки чим злочин шахрайство скоєно проти сім'ї аристократа. Гай! Я відрубав твій ног і змушу доповзти до зали суду. Досить, Хав'єр. Ти здурів. Якщо він потрапить до суду, вони стратять його. Ні, для іншої людини. Треба так боятись. Всі ми часом стараємося, стаємо трохи жадібними. Я зрозумію, чому ти використовуєш можливості, які тобі випадали. Але відсікати голову людині, я вважаю, що цей закон трохи жорстокий. І ми побачимо тебе мій. Так, звісно, не притягну тебе до суду. Закладаю, що ти вдячний, тому передаси мені решту активів барона, чи не так? Звісно, пане, якщо ви побачите мене, то з радістю передам. О, ні, це ще не все, ми тільки почали. Для погашення ти маєш ще що зробити. Що завгодно ваше слово наказ для мене просто підпиши договір суд і все. Який договір? Простий трудовий договір заробітної плати, звісно. За 80 твоєї зарплати буде йти на відшкодування коштів, які ти в нас крав. Всього лише 520 років ти був погашено. Я знав, що він не збирався його пробачати. Думаю, що наскільки дурний, щоб вбити того, хто винен мені гроші. Я ні за що не пішов боржника так просто. Буду пити з нього хороші соки до кінця його життя. Я ж ніколи не бачив такого несправедливого договору. Хіба? Ну, я не можу вам з тебе підписати. В такому разі доведеться йти до суду. Ми отримали грошенята від цього хлопця. Ми можемо не хвилюватися, по нього відсотки протягом кількох місяців. Ну, що ти маєш на увазі? Я збираюся на ці гроші наняти більше людей. А що ти маєш на увазі? Я збираюся на ці гроші наняти більше людей. Тут солдатів це замало для нашого обсягу роботи. Але чи відгукнеться хтось з селян, якщо я повішу об'яву? Ця репутація галимирника мене дуже дратує. Кілька днів по тому баронство Фронтер. Треба робітники заробити по 20 золотих на тиждень. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, верніться на турнірну площу маєтку барона. Хіба вони ненавидять мене? Ненавидять, але ви будували людям систему Одон вчасно та за доступну ціну, яку було прописано договор. То подбали про зрадника та навіть досягли успіху магії прозору. Я вас вважаю надійним та талановитим чоловіком. О, тільки за те, як так? Перепрошую, трудовий договір. О, та так, договір. Пане, перш за все, я хочу висловити свою вдячність. Одного пору року наша дитина щоразу дуже хвора, однак цього разу завдяки системі то цій біді настав кінець. Дякую, пане. Ого, дуже радий це чути.
Просто набрався до свою добру. Мені якось соромно. О, і в нас є родичі з сусідньої землі Лакон. Він хоче знати, чи приймете ви також його замовлення. Частина мого великого плану, я не просто так будував одну долю собі зробив. Використай дорожні витрати як виправдання для підвищення цін і вийду в плюс. О, звісно, але до ціни додаються ще й дорожні витрати. І знов ця його хитра. Отже, це причина, чому він будував Ондольду збит. Але чому він покладає дороги до гір? Хав'єр, так, пан. Я заберу ці гори, стану джерелом мінералів, що ви маєте на увазі? Антон потребує астрономічного об'єму ресурсів. Технічної деревини недостатньо. А? Чекайте, ви знали, що так станеться? І ось чому я і покладаю ап'єву дорогу. У кінці цього шляху ми плануємо видобування вугілля. І ми будемо продавати його за велику націнку. Он то це як наркотик, один раз спробуєш і більше не відпустиш. О, звісно, я дам людям баронство знижку невеличку, малесеньку. Такий підступний хитрий. Ти, мабуть, думаєш, що я підступний хитрий. Якщо ми не будемо це робити, то, як на твою думку, ми зможемо повернути свої борги? Я визнаю, що зараз це найкраще рішення, проте барон не видобував тут вугілля, не тому, що не знав про нього. Передній барон кілька разів намагався. Знаю, знаю, шахта обвалила через слабку корінну. Знаю, знаю, шахта обвалила через слабку корінну породу. Але я зможу. Маю козиркові сучасну видобувну технологію. Метод щитової проходки. Ходімо, ще дуже багато роботи. Метод щитової проходки я ніколи про таке не чув, але зараз я довірюсь йому. Він має план, Ллойд Фронтер тепер зовсім інша людина.